Судова тяганина. У столиці відбулося чергове засідання у справі колишнього міського голови Черкас Сергія Одарича. Учора у Шевченківському райсуді Києва допитали двох свідків з боку обвинувачення. Це Ольга Хоменко, представник територіального відділення з питань охорони праці, та Євген Кімлик, який керував управлінням транспорту у міськвиконкомі. Деталі вчорашнього засідання далі у сюжеті.
У столиці відбулося чергове судове засідання у справі Сергія Одарича. Як і кілька засідань тому, продовжували допит свідків з боку обвинувачення. Протягом останніх трьох зустрічей суд допитав лише шістьох свідків. Решта не приїхали через різні причини. Так і на це засідання з основних свідків з'явилася лише одна особа. Це Ольга Хоменко, представник територіального відділення з питань охорони праці. Вона свідчила в суді про результати свого аналізу законності звільнення і поновлення на роботі потерпілих. Свої висновки пані Хоменко зробила на підставі документів, які надавала їй прокуратура і відділ кадрової роботи мерії. Інші важливі документи вона не досліджувала.
Продемонстровано упереджене ставлення. Ну і, звичайно, крилата фраза інспектора, коли його запитали свідка про а закони які, а який порядок призначення і так далі, і так далі. Каже, я не знаю, я не закони читаю, я читаю трудові книжки. Ну, тобто ось рівень, так би мовити, фахівців, які сьогодні дають оцінку діям посадових осіб.
Додатковим свідком був Євген Кімлик, який колись працював у транспортному відділі міськвиконкому. Саме він готував проєкт рішення міської ради в частині звільнення і порушень з боку Володимира Невесенка. Його про це попросила людина, яка на той час навіть не працювала у міськвиконкомі.
І в його свідченнях нічого особливого ми нового не почули. Незрозуміло чого, приїхав увечері, незрозуміло на прохання кого, що писав, і незрозуміло, чим це потім закінчилося. А ще як потім в кінці виявилося, що взагалі незрозуміло, про яке рішення йде мова. Чи про рішення травня дві тисячі сьомого, чи про рішення липня дві тисячі восьмого. Навіть ну, цей перепад в півтора роки між рішеннями міської ради пан Кімлик не зміг пригадати.
Суддя Лариса Радуцька зобов'язала прокуратуру забезпечити явку решти п'яти свідків обвинувачення.
Якщо не буде можливості їх безпосередньо допитати під час судового розгляду, будуть вживатися заходи, зокрема, будемо звертатися до суду з клопотанням про їх допит в режимі відеоконференції.
Наступне засідання призначили на чотирнадцяте січня. Світлана Пічугіна, Сергій Єфімов, ВІККА Новини.